Школі у Піскові шістдесят років, рівно половину з яких вона є аварійною. В поганих умовах колись навчалися ці батьки, а нині і їхні діти.
Як натоплять, завжди стоїть чад. В школі грибок, по-перше. Школа, школа наша розвалюється, вже давно стоїть е, ще у критичному стані, ще як я ходила в школу.
Вже п'ятнадцять років, як громада Піскова озвучує свою проблему посадовцям різних рівнів. Але віз, як то кажуть, і досі там. Відтак школу, яка фактично розсипається на очах, завчасно готують до нового першого вересня. У ній ще доведеться повчитися, але вже недовго.
В минулому році ми вже на це зреагували, і це дає можливість нам в цьому році витратити близько шістнадцяти мільйонів на будівництво першу чергу цієї школи. Це буде навчальний блок, який ми зможемо закінчити в цьому році і запустити вже дітей на наступний навчальний рік, запустити дітей вже туди і продовжувати будівництво вже другої черги.
Школа не лише аварійна, а й затісна для півтори сотні дітей, які тут навчаються. Відтак її вирішили не реконструювати, а збудувати з нуля, ще й у новому місці.
Перенесена у зв'язку із недотриманням санітарно-гігієнічних норм. Поруч кладовище, на якому здійснюється поховання. І думаю, що земельна ділянка виділена і таки новобудова вже нарешті розпочнеться. Зрештою, громада на це заслуговує.
Громада втішена. Нарешті від обіцянок перейшли до діла.
Вже є місце, є, як то кажуть, проект, значить, школа буде. Надіємося, ми на це надіємося. Дуже.
Нова школа зможе вмістити більш як двісті дітей. Крім того, тут передбачені спортивна і актова зали, їдальня. Тож після об'єднання двох сусідніх сільрад у громаду новобудова стане опорною школою, до якої ходитимуть учні із семи сіл. Валентина Гордич, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».